Друзі, привіт! З вами текстильна група Кавлатекс. І зараз вашій увазі ми презентуємо другий мішечок одягу трикотажного під кодом позиції 40110. Ціна за 1 кг становить 3,3 долари. Вага мішка 20 кг, 25 кг, вартість лоту 87,5 долара. Adidas штанці. Мінімальне замовлення один мішок 25 кг. Ціна мішка по актуальному курсу валют на сьогодні становить 3040 гривень. 3430 гривень. Мішок вагою 25 кілограмів. Наразі представлений вже другий мішечок на сьогодні. Будьте першими, хто встигне придбати хороший лот за вигідними доступними цінами. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо написати нам повідомлення або зателефонувати. Холістер, фірмові штанці також. Дана позиція включає в себе штани та кофти в пропорції приблизно 15 кг штанів та 10 кг кофт. Якщо бажаєте придбати саме другий мішечок одягу трикотажного, відразу пишемо нам особисте повідомлення Viber або телефонуємо. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex. Зараз, друзі, представлений лот одягу трикотажного під кодом 40110. Присутні всі розміри, штанці йдуть і завужені донизу, і на манжетах. Вартість мішка вагою 25 кг 3430 гривень. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Повторюємо, зараз представлений лот одягу трикотажного під кодом 40110. Для замовлення пишемо повідомлення Viber або телефонуємо. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення достатньо написати повідомлення. Щоденно ми знімаємо різноманітні цікаві сезонні позиції за вигідними доступними цінами. І зараз представлений лот одягу трикотажного під кодом 40110. Позиція іде всіх розмірів. І штани, і кофти йдуть в даній позиції. Штани завужені донизу на манжетах.
Мішечок номер 2 трикотажного одягу. Вартість мішка 3430 гривень. Сьогодні протягом дня ми презентували вашій увазі різноманітні сезонні позиції за вигідними доступними цінами. Хто не встиг придбати, робимо замовлення. Для замовлення достатньо написати повідомлення або зателефонувати. Вартість лота одягу трикотажного становить 3430 гривень. Різноманітний іде і модельний ряд, і кольорова гама. Модельки чоловічі, жіночі, всіх розмірів. Повторюємо, що зараз представлений лот одягу трикотажного під кодом 40110. Ціна за 1 кг становить лише 3,5 долари. Вартість мішка по актуальному курсу на сьогодні 3430 гривень. Чекаємо на ваші замовлення. Все буде Україна! Разом до перемоги!